Вітаю, колеги. Мене звати Юлія, я операційна директорка громадської організації «Інша освіта» і трошки вам розкажу про проєкт, який фінансується програмою «Креативна Європа». Він називається Culture Helps, або ж «Культура допомагає». Ми реалізовуємо його спільно з партнером. Наш консорціум складається з двох організацій. Українська – це громадська організація «Інша освіта», і ми співпрацюємо з нашими давніми партнерами з Німеччини, організацією «Зуза», яка планомірно вийшла з більшої громадської організації «Мітост». Власне, проєкт Culture Helps націлений на роботу безпосередньо з постраждалим населенням. Я маю на увазі внутрішньо переміщених осіб, я маю на увазі переселенців, ті, хто були вимушені переїхати за кордон після початку повномасштабного вторгнення. І також ми працюємо з проєктами, які в рамках цього проєкту, які націлені на те, аби інтегровувати в нове соціально-культурне середовище внутрішньо переміщених осіб. І таким чином в рамках цього проєкту ми запланували декілька активностей, і перша з них найбільша, яка і займає найбільшу частину фінансування в цьому проєкті, і є відкритою для нашої взаємодії з вами, наприклад, як і з заявниками, це трирівнева система грантів. Вони поділяються всередині себе на індивідуальні, проєктні та гранти співпраці міжнародної. І щоб ці проєкти швидше реалізовувалися, були зрозумілішими при подачі, є інформаційні онлайн-зустрічі. Перша з них, яка вже відбулася дев'ятого травня, і наступна буде шістнадцятого. Вони проходять у форматі онлайн, ми зустрічаємося в Zoom, відповідаємо на ваші запитання і потім записи публікуємо в себе на YouTube-каналі, аби до них можна було повернутися в будь-який момент, коли для вас це потрібно. Також у нас запланований етап консультаційний, ми плануємо залучити до роботи у проєкті менторів або скаутів. Ми ще шукаємо відповідне слово, бо заявка писалась англійською, українською тепер складніше підібрати правильний вордінг. Але ментори і скаути – це ті люди, які протягом двох років будуть співпрацювати із вами як потенційними заявниками або ж грантоотримувачами і будуть сприяти розвитку ваших проєктів і вашому зростанню як проєктних менеджерів або проєктних команд. Тобто тут ми націлені на, на те, аби не просто підтримати ваші проєкти, а ще й фокусуємося на тому, аби допомогти вам розвивати ваші інституції, інституційну спроможність і ставати ближчими до отримання грантів від Креативної Європи, наприклад, так само вже вами безпосередньо. Ми плануємо в рамках цього проєкту дворічного випустити посібник. Це більше такий е, спосіб прорефлексувати про те, що ми вивчили і знаємо вже за більше ніж рік роботи в умовах повномасштабного вторгнення. Ну і, звісно, за ці два роки ще додасться знань і навичок. І ми хотіли би це якось систематизувати і окреслити в такому посібнику, аби культурним проектним менеджерам, дієвцям, активістам, громадським діячам було простіше знайти дієві інструменти для себе, знайти приклади вдалі або ж навпаки кейси того, що не спрацювало, і закрити якісь свої білі плями в роботі, і таким чином, знову ж таки, розвивати свої навички в управлінні проєктами. І ми, знову ж таки, повертаємося до того, що інша освіта, не знаю, пропагує вже дуже багато років, це нетворкінг. Ми намагаємося завжди тримати спільноту людей, яка збирається в тому чи іншому проєкті. Ми завжди намагаємося її мережувати, знайомити колег один з одним і допомагати таким чином створювати нові кроссекторальні проєкти, які часто переростають в довготривалу, довгострокову співпрацю. І таким чином ми в рамках нетворкінгових зустрічей і мережування плануємо запрошувати в Україну, наскільки це буде можливо безпеково, партнерів за кордоном, аби сприяти саме створенню нових міжнародних зв'язків. І таким чином будемо пропагувати українське мистецтво і співпрацю з українськими культурними менеджерами за кордоном. Перший і вже запущений проєкт в рамках великої програми «Культура допомагає» – це індивідуальні гранти на пси-, на підтримку психологічного стану або психічного здоров'я. І тут ми говоримо в першу чергу про вас, як культурних менеджерів, як дієвців, як активістів, волонтерів, громадських діячів. Цей каскад грантів перший, він найменший, він розрахований на тисячу євро для однієї людини. І таких конкурсів буде сім протягом всього проєкту за два роки. І наша основна мета тут підтримати ментальну складову. Ми розуміємо, що працювати в таких умовах, як ми працюємо, складно. Це обов'язково дається в знаки як і у фізичному стані, так і у ментальному. Тому для нас вкрай важливо в рамках цього проєкту підкреслювати важливість е, самопочуття людей, без яких, в принципі, нічого би і не відбувалося. Так? Культурних менеджерів, тих, е, хто це робить е, руками, митців, волонтерів і активістів, які, незважаючи ні на що, продовжують працювати. Тому ми е, і виокремили е, таку можливість, вважаємо її доцільною, і насправді ми запустили цей конкурс третього травня, і станом на сьогоднішній ранок там вже більше ста п'ятдесяти п'яти заявок, і це тільки перша хвиля.
За два роки їх планується сім, наступний буде у липні. Далі в цьому році ми оголосимо його повторно у жовтні, і також ще чотири буде в двадцять четвертому році. Мінімальна сума гранту, як я вже говорила, двісті євро, максимальна тисяча. І знову ж таки, я називаю цей рівень грантів найпростішим з технічної точки зору, оскільки вам не потрібна юридична особа, аби подати сюди вашу заявку, ви подаєтесь особисто, ви як конкретний дієвець, активіст або культурний менеджер. І так само в рамках цього каскаду грантів за два роки буде розподілено мінімум двісті, це якщо ми рахували по максимальній межі, та, тобто що кожен грант буде тисячу євро, це може бути двісті осіб підтримано. Якщо ж запити будуть менше, відповідно, за два роки буде більше, ніж двісті людей підтримано. І е, що може бути підтримано в рамках цього гранту? Там ми вже провели першу інфосесію, як я казала, дев'ятого травня, і е, навіть таке, це навіть було не питання, це так, якщо просто зрезюмувати, ми звикли робити щось для когось, ми не звикли робити щось для себе. Ось це можливість подумати про себе, тому е, подумайте про себе. Е, ні, до е, травневий конкурс ще відкритий, він триває до дев'ятнадцятого травня двадцять третя п'ятдесят дев'ять. Е, конкурс ми закриємо дев'ятнадцятого, проведемо оцінювання, відбір і оголосимо результати другого червня. Е, і, власне, ще раз наголошу, що якщо ви плануєте якийсь е, захід, який націлений на підтримку когось, це наступний рівень грантів. На цьому рівні грантів ми націлені на підтримку саме вас. І, власне, що тут може бути підтримано? Це сесії з психотерапевтом або психологом, це е, поїздка в санаторій або ретрит. Можуть бути покриті витрати, які вам е, потрібно здійснити для того, аби кудись доїхати, та? Для, до якогось відпочинку, це, до якогось ретриту або до психолога, а, якщо це людина в іншому місті. А, це може бути витрата, пов'язана з арт-терапією, наприклад, та? Це якісь майстер-класи, або ж навіть, може, цілий курс, та? Якщо якась більш довго тривала історія. Ознайомитися з заявкою можна за кю ар-кодом, вона також доступна в нас на сайті. Заявка досить проста, вона заповнюється через тайп-форму, це аналог Google форми.
Заявку можна заповнити українською або англійською мовами. На індивідуальних грантах ще окей залишатися з українською мовою, але коли ми будемо говорити про проєктні або міжнародні гранти, до українською мовою вона все ще буде доступна для заповнення, але краще робити це англійською, аби наші міжнародні партнери теж могли ознайомитись із вашими пропозиціями. І так ми потрошку переходимо до другого рівня, це гранти на проєкти для інтеграції через культурні заходи. І тут ми вже можемо поговорити про те, коли ви хочете допомогти комусь. Та, я точно знаю, що в багатьох містах, які прийняли велику кількість переселенців, існує багато програм для інтеграції В П О, і музеї в тому числі долучаються до цього. І часто на своїх базах проводять заходи для родин з дітками, для, проводять заходи безпосередньо просто, щоб познайомити з історією міста. Це є дуже корисним, і ми на цьому фокусувалися і в двадцять другому році в деяких своїх інших гуманітарних проєктах. І вважаємо, що в принципі це дуже корисна і результативна історія по інтеграцію переселенців в нове соціокультурне середовище, і це такий м- майже безболісний етап е, їх реінтеграції, але е, важливо також не забувати про сторону, яка приймає, е, щоб середовище також було готовим, відкритим і включеним в процес інтеграції. Е, тому, власне, проєкти можуть пропонувати активності для е, переселенців, для сімей е, з дітками. Е, запропонована діяльність може мати форму воркшопа, спільної творчості, освітнього проєкту, ревіталізації якогось простору. І такі гранти ми також запустили третього травня. За два роки ми плануємо чотири хвилі таких конкурсів. Наступна буде в жовтні і ще дві у двадцять четвертому році. Мінімальна сума гранту тут складає дві тисячі євро, максимальна п'ять тисяч євро. Якщо повезе з обмінним курсом, це десь близько двохсот-двохсот двадцяти тисяч гривень. Власне, хто може подаватися сюди? Тут вже трохи складніше. Тут потрібна юридична особа. Це може бути некомерційна організація або незалежна ініціатива, наприклад. В тому числі структури комунальної форми власності підходять, громадські організації підходять, державні установи також підходять. Прошу? Так, звісно. Благодійні фонди, громадські організації, ініціативи, які не зареєстровані юридично, також можуть. Звісно, що це буде трохи знижати ваш рівень конкурентоспроможності у порівнянні з тим, хто зареєстрований як юридична особа, але все ще цей конкурс буде вам доступний. Ем, Найближчий дедлайн подачі – це тридцять перше травня. Тут ми вже дали місяць, оскільки це все-таки заявка проєктна і потрібний час, аби викристалізувати ідею, концепцію, команду і бюджет. Результати ми оголосимо шостого червня, і діяльність в рамках цього проєкту може тривати ось цієї саме хвилі до тридцятого жовтня. Тобто загалом ми розраховуємо на те, що проєкти будуть тривати від трьох до чотирьох місяців. На індивідуальних грантах я не сказала нічого, це означає, що проєкт може бути розтягнутий в часі протягом ось цих двох років реалізації проєкту нами, оскільки ми, ну, розуміємо, що в нинішніх умовах трошки складно гарантувати, що там всі десять сесій з психологом ви зможете там за місяць пройти, та, умовно. Ми розуміємо, що час від часу десь буде пауза вимушена, і це окей. Ем, Власне, якщо ви маєте вже запущений проєкт, він також може бути поданий для продовження своєї діяльності, або ж ви маєте проєкт, який вже фінансується, але вам не вистачає коштів, ресурсів, ви також можете подавати і, наприклад, для того більшого проєкту це буде як співфінансування, що є досить частою, частою вимогою, вас просять залучати різні типи фінансувань. Це теж може бути для вас корисним. І також ми тут як один з видів активності і пріоритетів бачимо облаштування укриття. В кінці двадцять другого року ми спільно з німецькими партнерами змогли реалізувати програму «Культурна зимівля» і підтримати вісім інституцій, які мали змогу реалізовувати проєкти якраз в той період, коли страждала дуже енергетична система України, і ми забезпечували культурні інституції можливістю пережити зиму, як би це не звучало. І в тому числі ми змогли підтримати одну інституцію з міста Херсон, яка якраз за рахунок цього, це власне музей, який за рахунок цього гранту не повністю, але все-таки деякі роботи з облаштування укриття зміг покрити. Таких запитів достатньо, вони є до сих пір пріоритетними і затребуваними, тому ми їх тут виокремлюємо як окрему активність, і тому я звертаю саме вашу увагу. Можливо, тут немає тих колег, для кого би це було релевантно, але, можливо, ви зможете поширити інформацію серед ваших колег. Знайомитись з заявкою також можна за ку ар-кодом, вона доступна в нас на сайті, і це так само тайпформа. І з приємного кошторис одразу заповнювати не треба. <laughs> Ви можете подати орієнтовний план, ми його оцінимо, і тільки в разі підтримки концепції тоді ми до вас повернемося із простою формою кошторису і попросимо ваш орієнтовний план перенести в кошторис. Тобто наразі пріоритетною для нас є ваша концепція і розуміння того, що ви інституційно наразі спроможні забезпечити повну реалізацію проєкту.
І третій рівень – це проєкти співпраці. І тут якраз ми розраховуємо на міжнародні партнерства. І плюс-мінус ідея та сама, що і в грантах проєктної співпраці. Ми націлені на підтримку конкретних проєктів, які будуть реалізовуватися для інтеграції внутрішньо переміщених осіб і їх родин, але також із залученням закордонних партнерів і з прицілом на те, що частина проєкту теж може відбутися за кордоном, або ж ви можете залучити в Україну, привезти фахівців із-за кордону. У вас обов'язково має бути партнер у цьому проєкті з країн Креативної Європи. Ми оголосимо перший open call в рамках цього конкурсу в двадцять другого травня. Цього ще ніхто не чув, ви перші. <laughs> Ось, треть, другий конкурс буде в серпні, третій в листопаді. Ми всі їх проведемо в межах двадцять третього року. Це робиться для того, аби ви мали більше часу на реалізацію цих проєктів. Ми орієнтуємо, що ці проєкти будуть від шести до восьми місяців тривати. Мінімальна сума гранту – це десять тисяч євро, максимальна – сорок тисяч євро. І по формам вимог до реєстрації юридичної особи нічим не відрізняється від проєктних грантів, за винятком, що якщо ви не зареєстровані, тут вже, на жаль, для вас цей рівень грантів буде недоступним. Тут необхідна юридична особа. ФОПи, до речі, також можуть бути. Якщо ви представляєте ініціативу, а не конкретну інституцію, ФОП теж прийнятний. Так, ми триматимемо відкритий конкурс проєктних грантів до двадцять восьмого серпня. Перепрошую, до двадцять другого липня, двадцять восьмого серпня ми оголошуємо результати. Тобто подача буде тривати близько двох місяців. Тут більше часу з розрахунком на те, що вам потрібно буде знайти партнера. Як говорили колеги з Бюро «Креативна Європа Україна», ви можете звертатися до них із такими запитами, вам допоможуть підшукати партнера. І так само, якщо проекти вже запущені, їх можна подавати і на цей рівень грантів, якщо це новий проект, його також можна подавати сюди. І якщо цей проект був запущений, наприклад, тільки за кордоном, а наразі ви хочете зробити його ітерацію в Україні, ця ідея теж є тут допустимою. Інформаційна сесія для цього гранту, для цього рівня грантів поки що не запланована, точніше, немає чіткої дати. Як тільки вона буде, вона буде оголошена у нас на сайті і у всіх соціальних мережах. Заявка теж вже є, вона не є доступною як до заповнення, але хоча б є сам документ. І ось тут от прям дуже прошу обирати англійську мову до заповнення, оскільки проект міжнародної співпраці, і ми до оцінювання цих заявок будемо долучати здебільшого наших закордонних партнерів.
А, власне, якщо у вас залишилися якісь запитання стосовно цих е, грантових конкурсів або інших активностей у проєкті, е, є пошта і телеграм-канал, це такі наші хелпдески, такий формат ми тестуємо вперше, але працює досить непогано. У нас є колеги, які в телеграмі на зв'язку протягом робочого дня, п'ять днів на тиждень, і досить оперативно відповідають. І так само Телеграм працює на дві мови, як і пошта, англійською і українською. Ви можете звернутися до тої, яка для вам, для вас є зручною, або якщо у вас є закордонні партнери, і їм зручніше вести комунікацію англійською, така опція теж доступна. Ми будемо раді відповісти. Власне, це, що стосується великого проєкту Culture Helps, і більше опцій в ньому для саме музейного сектору, мені здається, є достатньо. Другий проєкт, який ми змогли отримати фінансування від програми «Креативна Європа», це проєкт, який має назву What's Next, і реалізовується він агенцією «Proto Produkciia». Ми, насправді, в обох цих проєктах подавалися як координатор проєкту, але, як ви знаєте, українські організації не можуть провадити платежі за кордон, і ми були вимушені міняти координаторів у проєкті в ході підписання грантової угоди на наших закордонних партнерів. Ми їм вдячні, що вони взяли на себе цю частину, бо це адміністративно важко, довго і складно. Ось, ем, і в рамках проєкту What's Next е, у нас запланований ряд активностей, які, можливо, вони не передбачають фінансування, тобто регрантингової системи, але передбачають певні результати, які можуть бути цікаві до співпраці з музейним середовищем або з виставковими просторами. В серпні місяці ми, цього року ми плануємо провести резиденцію, і за її результатами може виникнути досить цікавий виставковий проєкт, який нам би було би цікаво презентувати не тільки в наших звичних локаціях, де ми це робимо зазвичай в асортиментній кімнаті у Франківську, а, а можливо її е, і повозити невеличким туром по Україні. Але насправді цей проєкт е, є цінним скоріше тим досвідом, який ми на ньому е, набудемо. Я сподіваюся, це перший проєкт такого великого консорціуму. Ми працюємо з п'ятьма організаціями, в кінці якого ми в Україні, знову ж таки, за можливості безпекової ситуації, плануємо провести великий форум, куди залучимо учасників, представників усіх країн консорціуму. Це Австрія, Румунія, Польща та Німеччина, ну, і, звісно, Україна.
І на цьому форумі ми хотіли би поговорити про формати того, як ми пам'ятаємо і архівуємо наслідки повномасштабного вторгнення і, в принципі, всієї війни від початку, від дві тисячі чотирнадцятого року в тому числі. Бо наші партнери в своєму фокусі, в своїх резиденціях також тримають питання війни не тільки в Україні, а й, в принципі, в світі. Тому це вже ближче, звісно, до кінця двадцять четвертого року відбудеться, але ось буде такий форум з можливістю поспілкуватися, поговорити і подумати про ті формати, як ми це пам'ятаємо, архівуємо, зберігаємо, і як ми потім будемо це репрезентувати. На цьому в мене все. Ще раз закликаю з питаннями по подачі проєктних заявок звертатися в Телеграм і в пошту. Там насправді дуже весело.